Усім привіт! Здоровенькі були. І ми продовжуємо наш курс «Абсолютна сила». Як завжди, буде спекотно. Поки що я не знаю, що в мене в голові, але в голові в мене статика. Тому ми сьогодні починаємо наш курс. Буде дуже спекотно, дуже-дуже. І ми починаємо. О, до речі, якщо ви дивитесь цю коротку версію, ставайте спонсором, і у вас буде 40 з плюсом практик. І додатково будуть ще і ще і ще додаватись, тому вам буде завжди щось цікаве і багато програм для того, щоб розвиватись. Отже, курс «Абсолютна сила», статика. Поїхали. Ми сідаємо рівно, руки перед собою. І зараз підіймаємо знову з прямою спиною. Підіймаємо праву ногу і тримаємо її. Носочки від себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ногу заводимо за коліно. Виходить ось. Права рука йде назад, ліва впирається в коліно. Стопу ліву тягнемо на себе. Тиснемо, робимо ротацію. Дивимося через себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз дуже трохи таке складне. Ну як складне? Дивіться. Ми утримуємо це положення. Руки ставимо ось так на ширину плеча. Дуже важливо, щоб ви були приклеєні ось так. Пахва у нас в коліні, тобто коліно в пахві. І зараз ми робимо навантаження вперед. Ось так стали бокову планку. При можливості підняли ногу, тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Сіли. Зараз ми тягнемось до пальця. При можливості, якщо не виходить, ми згинаємо ногу більше. Взялись. Ця рука тисне вперед. І нога натягує. Головне, нормально візьміться за палець.
І витягуємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Поставили ногу. Зараз розгортаєте цю ногу. І дивіться, ми її тягнемо до себе. Ось так. Тобто права нога. Лівий лікоть в мене впирається в праву стопу. Ось бачите, так? Я тисну. І я починаю нахилятись у книжку. Це коліно йде до підлоги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повернулися до положення сидячи. Знову робимо нахил допереду. Нахилилися. Нормально штовхаємось. При можливості руки вперед. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки ставимо знову під тазом на середині стегон. І знову ми повинні вийти в кут. Вперлися і вийшли. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих сіли. Господи. Зараз підтягуємо ноги. Знову взялись на гомілкостоп. І знову ходимо до книжки. Ой, труси. Ой. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову виходимо у положення сидячи. Ми руки перед собою. Натягуємо носочки і підіймаємо ліву ногу. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо ліву ногу за праве коліно. Стопа тягнеться за себе. Правий лікоть за ліве коліно. Робимо скрутку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми йдемо в боковий опір. В баланс. Оп. І стали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повернулись до положення. Що, як складно. Нога знову залишається. Ми руку заводимо. Ліва рука в опірі. Правою рукою беремось за правий великий палець. І потрохи починаємо вирівнювати ногу. О. Ну, навіть мені складно. О. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Зараз тягнемо знову до себе стопу. Знову впираємось п'яточкою сюди. Опір зробили. Нормально. На півлотоса зробили. Йдемо до книжки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повертаємо ногу. Ставимо. Беремось, сідаємо. Робимо обхват нашого тазу під тазом. І ми витягуємо нашу спину. Хребець за хребцем. Витягуємо, лягаємо, лягаємо, лягаємо. О, прохрумтіл.
І розслабились. Дихаємо. Вдих робимо через рота, видих. Тобто вдих через носа, видих через рота. Зараз ми повинні що робити? Ми повинні робити двома ноздрями глибокий різкий вдих, після чого повинні видихати перше коло 10 секунд, друге коло 15 секунд, третє коло 20 секунд, четверте коло 25 секунд і п'яте 30. Давайте спробуємо, хоча б дійдемо, я по собі буду вирішувати, чи зможемо ми зробити. Якщо мені буде складно, більше 20, наприклад, секунд, то ми повторимо назад. Зрозуміли? Зрозуміли. Просто слухаємо мене. Ми робимо активний глибокий вдих. Зараз спочатку для прикладу зроблю. Ось такий вдих, після чого ми через рота повільно будемо видихати. Добре, видихнули. Давайте три глибокі вдохи, видихи зробимо спочатку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. І зараз робимо глибокий-глибокий вдих активний. Вдих. Видих 10 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Глибокий вдих. Видих 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Глибокий вдих. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Глибокий вдих. 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Глибокий вдих. 31, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Глибокий вдих 35. 35, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
І давайте так. Зробили самі глибокий вдих і видихнули максимум, скільки ви зможете. Рахуєте все і потім напишіть в коментарях, скільки ви видихали. Добре. Глибокий вдих. І поїхали.
56 секунд. Можете самі перевірити, просто відтягнути і перевірити, скільки було секунд. Я нарахував собі 56 секунд видиху.
А ви напишіть в коментарях, скільки у вас вийшло. І з вас вподобайка. Напишіть в коментарях, не забудьте. Та до наступної практики.